Шановні колеги, доброго ранку всім. Так, дійсно, у нас енергетика Харківської області, міста Харкова, всієї країни під постійними ударами. Ворог і сьогодні вночі атакував енергетичні об'єкти. Звичайно, що ми частина енергетичної системи і залежимо від цього. У нас на сьогоднішній час п'ятсот двадцять тисяч абонентів без електроенергії будуть. Звичайно, застосовуються у нас графіки відключень, ну і плюс Укренерго доводяться постійно аварійні графіки відключень для стабілізації енергосистеми у всій фактично країні. Значить, у нас третій день поспіль можлива ситуація, коли у людей, можливо, більше десяти годин не буде електроенергії. Ми робимо все можливе для того, щоб стабілізувати, по-перше, ситуацію, і, по-друге, мати змогу отримати електроенергію для наших людей. Звичайно, за завданням президента, Офісу президента, прем'єр-міністра України, наше населення знаходиться в пріоритеті, тому що графіки погодинних відключень і обмеження у вигляді п'яти черг застосовуються так само і для нашого бізнесу. Значить, вчора ми збирали наші лікарні і завдання так само стійкості, енергетичної стійкості для того, щоб у навіть умовах обмеження постачання електроенергії ми не припиняли функцію надання медичної фактично допомоги. Крім того, наразі у нас розгорнуто по області, включаючи місто Харків, дев'ятсот п'ятдесят пунктів незламності, більше трьохсот п'ятдесяти пунктів обігріву, частина з них мобільні. Плюс готуємо місця для можливої видачі гарячого харчування. Значить, для чого? Тому що ми готуємося для найгіршого, звичайно, сценарію, тому що, знову ж таки, ворог б'є по всім абсолютно енергетичним системам, і по теплозабезпеченню, і по енергозабезпеченню тощо. Наразі всі енергетики всіх служб цілодобово, підкреслюю, працюють для того, щоб оперативно ліквідувати ті наслідки, які були завдані впродовж останнього тижня, скажімо так, по нашій енергосистемі, для того, щоб ми мали змогу стабілізувати ситуацію і хоча б відключати людей по графіках не більше, ніж на три-чотири години максимум на відповідну добу. Однак, ще раз е, скажу, що це залежить так само напряму з енергосистемою безпосередньо країни. Тому що вчора ворог так само атакував е, Київську там область, а знову ж таки енергосистема – це цілісний фактично там організм.